тридцять тисяч українських новобранців пройшли військову підготовку у Великій Британії за спеціальною програмою, найбільшою з часів Другої світової війни. Тренінги під назвою «Операція Interflex» розпочали у Великій Британії у червні дві тисячі двадцять другого року.
Ми навчаємо базових основ, аби хлопці стали справжніми солдатами. Завжди підтримуємо зв'язок із командирами, які приїжджають до нас з України, аби наші тренування були максимально реалістичними та актуальними.
Everything the British Army taught me uh, is the reason I'm standing here now. So I can relay all those small pieces of information to them and take that away.
Курс триває щонайменше п'ять тижнів. За рік операцію «Interflex» розширили, включивши до неї тренування з розмінування території, курси з надання медичної допомоги при травмах і підтримку військових капеланів. Командування Зе Ес У каже, що бійці, які успішно пройшли навчання в межах операції «Interflex», показують себе більш боєздатними і стійкими під час ведення важкої боротьби з противником під щільними обстрілами.